Вітаю, пане Ростиславе.
Вітаю.
Чи є взагалі в українському законодавстві таке розмежування як активного і пасивного отримання паспорта іншої країни?
Звичайно, всього цього нема. І всі ці пояснення Лубінця, Верещук, зараз Подоляка, все це такі, знаєте, на жаль, пояснення, які вводять наших громадян в оману. Звичайно, кожна конкретна справа отримання громадянства, кожна конкретна справа співпраці з окупаційною владою будуть вже розглядатись правоохоронним органом України. І яким чином вони до якого там висновку дійдуть, це вже покаже історія. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що особа там отримала паспорт безпосередньо у зв'язку з примушуванням отримати паспорт, особа там допомагала окупаційній владі під примусом того, що вона залишиться, чи її сім'я залишиться в небезпеці, чи їй були погрози. Все це буде встановлюватись виключно тільки в рамках тих проваджень, які будуть порушені в першу чергу, звичайно, це буде Служба безпеки України. У разі, якщо це державні службовці, це буде перевіряти, наскільки я розумію, Державне бюро розслідувань. І з огляду на всі ці обставини вже і будуть робити відповідні висновки. До цього часу і заступник міністра юстиції в свій час також надавали пояснення, от коли було прийнято ці зміни до Кримінального кодексу, саме от прийняті ці статті про колабораційну діяльність. Я їх критикував в свій час, тому що насправді будь-яку особу, яка залишилась на окупаційній території, можна так чи інакше притягнути до колабораційної діяльності. І в подальшому, коли були внесені зміни, то спектр і фактична дія цієї статті фактично поширилась на будь-яку особу, яка залишається на окупаційній території і або за власної ініціативи не може виїхати, або не може виїхати за певних якихось обставин, або її там затримали. Ну, все це, на жаль, в українському законодавстві досить розмито записано і фактично може в подальшому призвести до того, що будь-яку особу можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Тому я вже неодноразово і закликав наших народних обранців, народних депутатів регулювати це питання для того, щоб громадяни України, які не за своєю волею залишились на цих територіях, відчували, що Україна їх захистить, а не Україна прийде їх карати. На жаль, на сьогоднішній день у нас є другий варіант. Ну, я думаю, що найближчим часом цей варіант буде виправлений.
Так як в Україні дозволено лише одне громадянство, зрозуміло, що якщо людина обирає російський паспорт, тим самим вона втрачає український. Як люди, які вже повернулися з окупації, вони от за якою процедурою повертали саме паспорт України?
Ну, насправді їх ніхто не виключав з українського громадянства, тому і питання і повернення українського громадянства немає. Що ж в даному випадку робити з російським громадянством, це дійсно питання до наших законотворців, до міжнародних угод. Ну, на сьогоднішній день у нас розірвані всі міжнародні угоди з Російською Федерацією, тому я фактично вважаю, що тут також повинно бути врегульовано це питання і вважати, що людина, яка набула під примусом громадянства Російської Федерації, все ж таки залишається громадянином України і вона не втрачає громадянство України. Я думаю, що це також повинні найближчим часом регулювати, тому от ці всі розмови отримав, не отримав, під примусом, не під примусом, я вважаю, що потрібно прибирати з публічної площини, а все ж таки законотворцям навести лад от в цій площині з колабораційною діяльністю і за примусовим отриманням російського громадянства.
А якщо, до прикладу, люди отримали все ж таки російський паспорт і вже за ним виїхали через Росію до Європи, а вже от звідти хочуть повернутися до України, яка є ймовірність того, що українські прикордонники можуть впустити або ж і навпаки?
Ну, насправді, якщо людина втратила український паспорт, існує декілька місяців назад, мені здається, навіть в лютому місяці Кабінет міністрів розробив і прийняв відповідну постанову щодо видачі документів для повернення в Україну. Тобто ці особи або навіть їх родичі можуть звернутися до відповідних компетентних органів України, є відповідна процедура, відповідна постанова, і отримати офіційний документ для повернення в Україну. І саме за цим документом вони зможуть спокійно повернутися в Україну, не пред'являючи оці російські документи.
В яких базах зберігаються самі дані і чи є обмін між Росією та Україною щодо набуття і позбавлення громадянства?
Ну, на сьогоднішній день у нас всі взаємовідносини дипломатичні припинені між Російською Федерацією і Україною, тому будь-якого обміну інформацією щодо наявності чи відсутності громадянства між Росією і Україною на сьогоднішній день, ну, офіційними каналами не відбувається. Звичайно, можуть наші українські спецслужби мати якісь доступи там, свої, так мовити, мережу, яка зможе надати їм доступ з тих російських баз, хто є громадянином Російської Федерації. Однак на офіційному рівні ця інформація фактично недоступна нашим офіційним органам, в тому числі і правоохоронним органам.